Мої вітання, друзі! На каналі з вами знову я, doctorjuta Unturned, і я займаюсь те, чим завжди люблю займатися, а саме перезнімаю серію, тому що <laughs> я зняв одну серію, змонтував навіть її, видалив вихідні файли, що ніколи в житті не робіть перед тим, як ви не перевірите, що вийшло в кінцевому монтажу, а в кінцевому монтажу вийшло, що я чомусь змонтував тільки останні п'ять хвилин відео. Ну, це таке, друзі, там не було нічого особливого на цьому відео, ми все, що ми на ньому, на ньому, верніше, все, що на ньому було, ми побачимо в сьогоднішній серії. Е, передусім, я погашу вогонь, ось тут. Е, я розширив, е, не, за від, не на відео, я розширив свої, е, скажімо так, володіння, тобто спробував побудувати тут щось типу своєї бази і зіткнувся з нею величезною проблемою. Це проблема механіки будівництва в Unturned, якої, по суті, практично немає. Тобто, якщо ви будуєте отакий от маленький будиночок розміром за цю от плиточку, то у вас все буде окей, всі блоки будуть гарно стикуватися. А якщо ви захочете будувати щось більше, наприклад, таке як тут, то ви матимете отакі от щілини, перепади висот, такі от щілини, ну і інші речі. Тобто, такого як в Расті, де можна сполучати такі у нас оці от блоки платформи, тут немає в Unturned. Можливо, це пізніше виправлять, я не знаю. Виключу ліхтарик. Але наразі маємо те, що маємо. Ну, буде у нас така от кривобока база. Е, нічого іншого не вдієш. Так, е, у мене наразі невеличка проблема є. У мене немає місця, де викласти весь мій м, здобутий equipment. Е, ми можемо швиденько е, скрафтити скриню ще одну. Так. Ем, не знаю, чи мені вистачить е, дощок. Так. Зараз ми це все, звичайно, перевіримо. Так, ящик ми точно скрафтили. А, тут у мене дощок ніби немає. Я так розумію, на... Так, нам буквально не вистачає фігню. Е, ми можемо... Так, тут немає, немає лишньої дощечки, яка б впала, і я її би підібрав. Ні, напевно, немає. Доведеться все-таки, ну, на відео, тим паче я покажу, як це відбувається. Зрубаю дерево. Так. Є. Нам, до речі, за рубання дерев теж дається experience. Це прекрасно. Так, ну і все. Цього нам точно вистачить, щоб скрафтити ще одну скриню. По мірі збільшення луту у нас кількість скринь збільшується. Е, так.
Можна, до речі, це все. Давайте перепиляємо на палки. Палок мало не буває. Так, це. Є. Так, і в нас є ще одна скриня. Ура! Ставимо її тут. В цю скриню я, напевно, складу все свої будівниче спорядження. Оу. Я вічно забуваю, що тут треба все проклікувати повністю. Я не пам'ятаю, чи є якісь комбінації. Але якщо є, то я їх не знаю. Так, давайте ми дропнемо цю паличку, вона нам наразі не потрібна. І підберемо все оце, що я повикидав. Е, з причини того, що, по суті, немає куди їх поставити. Так. Е, це все ми сюди поставимо. Ну і цю дошку я теж викину. Дошки у нас, по суті, не є таким важливим еквіпментом. Так, у мене купу провізії, купу провіанту. Давайте це з'їмо. Е, все окей. Наразі ми розібрались. Та, до речі, у мене є такий от город. Він, по суті, процвітає наразі. Він трошки, бачите, збільшився. У мене є кукурудзи і інші речі, але городом ми займемося іншим разом. А сьогодні ми попливемо, друзі, на ще один острів, на якому я е, жодного разу не був. Це ось оцей найближчий до разу до нашої бази острів. Доведеться трошки підмочити ноги. Я думаю, це не проблема. Так, і... Е, і давайте go е, в цю воду. Як бачимо, в Unturned е, нічого особливого такого в плаванні немає. Тобто наш герой може плавати, він не вміє занурюватися, на жаль, під водою ми не можемо плисти. Так само діє прискорення. Я зараз на шифті пливу на прискоренні. Тобто все окей. Е, е, так, він у нас трошки втомився. Е, так само в Unturned є човни, можна плавати на човнах. О, тобто є човни, на яких не можна плавати. Я перепрошую, я це попутав з DayZ. В DayZ можна плавати на човнах, в Unturned, на жаль, цього немає. Вони, тобто, човни є, але вони просто є як декорації. Так, на цьому острові дуже багато тваринок. Це, по суті, не острів, це така величезна коса. Він так от вздовж іде. Хоча, напевно, це такий острів. Так як тут є об'єкти будівничі. Ось ми на вершині цієї коси, ось там він починається і вздовж берегової лінії тягнеться туди, куди, я не знаю, це північ, не північ, це південь, напевно, якщо я не помиляюсь. Тут є тваринки, багато їх тваринок є, можна трохи на них популювати. У мене, по-моєму, до речі, є стріли. Так, у мене є сім стріл. Стріли — це дуже круто.
А, стріли це... Це безшумні вбивства. По суті, арбалет він є найулюбленішою моєю зброєю в Unturned. І ми сьогодні це успішно по поюзаємо. Так, ягід, ягоди ми теж позбираємо. Тут була свиня і кудись вона втекла. Ну окей, не будемо за нею бігати. Е, а ось і наша ціль на цьому острові — це бункер. Підземний бункер. За відвідування якого дають ачівку, але чомусь е, ніколи я записував попередній раз відео, мені цю ачівку не дали. Можливо, цього сьогодні дадуть. А можливо, я просто не помітив, і вона вже в мене є. Так, по-моєму, якщо я зараз в неї вистрілю, та, вона не вмре, тому що це не вважається голова. А як попасти цій свині в голову, я не знаю. Вмирай. Ось так ми з нею підло і підступно розібралися. О, навіть навіть м'ясо трошки є. М'яса в нас багато вже, тому, по суті, ми можемо цим не перейматися. Витягну свою гвинтівку. По суті, ми нею будемо зараз вбивати zombie, щоб було трошки екшену. Ось, до речі, човен. Один з тих човнів, які є в грі. О, УЗІ. У мене, до речі, УЗІ немає. Блін, я ще й не попав. Ну. Давайте візьмемо на всяк випадок, а потім подивимося, е, що це за річ. До побачення. Зараз ми цим шумом загримо на себе всіх, хто тут є. Come on, підходьте. З цими ми розібрались. Тут ще є. Оу, приціл. Хоча він нам не особливо потрібен. Але візьмемо. Якщо щось буде лишнє, то викинемо його. Так, і ми чуємо під низом теж і zombie, тобто бункер під нами. Так, це що таке? Це е, звичайні болти або цвяхи. Вони там е, внизу сидять, е, чекають, поки ми спустимося. Е, ну, бункер такий собі, бачите, тут все є, що потрібно для життя. Це, я так розумію, це це контейнери з їжею, це контейнер з водою, з якого я так і не розумію, як воду діставати. Поки що не розумію. Так, тут нічого цікавого. Тут знову патрони. Так, патрони, які я чомусь не можу взяти. Оці два не можу. Є такий баг, в грі інколи він трапляється, що не можна взяти саме такі от розсипні патрони і стріли. Ну, переживемо. Тут е, цистерна з пальним. Хоча я не знаю, чи можна е, на цей острів направити, доправити на цей острів якийсь автомобільний транспорт. Але в теорії, якщо побудувати міст, то можна. А міст, я думаю, можна побудувати. Е, і ми, можливо, цим навіть займемося. На секунду, друзі, я перервусь.
Так, і ми готові спускатися під землю. Тим паче нас там вже раді е, чекають. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, ми, по-моєму, собі зламали ногу. І ми не зможемо тепер швидко бігати. Так, це було таке е, не, небажане падіння. Оце поспішив і от отримав. Гарно я прикрасив цю кімнату. <laughs> Мені подобається. Так, але, хлопці, я через вас ногу зламав, блін. Е, металева... О, ще десь є, хлопці. А де? У. Можливо, тут якісь таємні проходи, бо я знаю тільки ці кімнати, що тут вони є. Так, Кока-Колу заберемо. Це все нам не потрібно, штани нам не потрібні. Ще один джюс заберемо. Так, мені тепер потрібно шина на ногу. Я не пам'ятаю, чи в мене є на острові, але фігурує мені, що немає. І це, блін... Зараз гра перетвориться в пошуки саме її, цієї шини. Так, бандажки ми забираємо, це звичайний... О, Моузен. Але все одно це нічого такого особливого. Блін, я насправді очікував від цього бункера більших, всяких такого більш рідкіснішого луту. І коли перший раз тут був, і зараз, тут якби, ну, в принципі, нічого особливого немає. Ну, є трішки там луту, є гарна місцевість, там можна свій, побудувати тут свою базу. Вау! Ти де тут взявся? Але, якби це не те, що ти очікуєш побачити на якомусь там секретному закинутому острові. Так, в мене точно немає з собою шини. Ні, немає. На жаль, немає, друзі, доведеться нам шкандибати додому. Ну, нічого, переживемо. Швидкість не найгірша все-таки. Але ні, а, дивіться, воно саме проходить. А, пф, тоді я взагалі не розумію логіки, навіщо в цій грі шини. Я знаю точно, що вони є, бо я їх знаходив. Я думаю, що, що шини це, ну, як засіб, вони допомагають від, від переломів. Але якщо переломи проходять самі по собі, то, ну, реально в шинах немає жодної необхідності. Так, друже, ти станеш сьогодні здобиччю. Бачу, що в тебе було не, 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 не дуже складно попасти. Так, а може, до речі, є такий ще варіант, що е, шини, е, що верніше на, на харді, наприклад, якщо ти на, ваш, на найважчій рівні складності, то е, не проходить саме по собі оцей от перелом. Ну, але я знову ж таки казав, що я хочу грати на плюсі, в режимі плюс, а він якби не дозволяє суміщати плюс і хард. Тому доводиться е, якби грати з тим, що є. Є, звичайно, ймовірність, що ми якихось там пізніших е, наших е, побігеньках, посиденьках в Unturned е, спробуємо все-таки подивитися, що таке хард.
І, можливо, нам сподобається. Але поки що граємо так. Е, ці кущі ніби я вже перевіряв. Ну і все, друзі, давайте прямуємо на наш острів. Е, скинемо те, що ми набрали. І е, з'їздимо ще, напевно, на якусь одну місцину цікаву е, сьогоднішнього ігрового вечора. Так, е, де тут найкоротше місце, щоб переплисти? Ну, ягоди, але у нас немає місця на ці ягоди. Можна щось з'їсти. Блін, і всього вже дуже багато, насправді. Давайте овочі консервовані з'їмо і заберемо сині ягоди. Просто я зараз ну, якби ці, цю їжу переводжу так помарно, тому що ці овочі могли б нам набагато більше голоду відновити. Але так як ми спішимо, то, е, то їмо наразі в такому от стані і компенсуємо те, що, е, те, що було. дев'ять відсотків у нас, бачу, вже зараження. Зараження, до речі, передається так само не тільки від того, якщо їш е, продукти не свіжі, а й коли тебе просто кусають zombie. І чим вищий в тебе імунітет, е, прокачаний рівень імунітету, тим е, менше е, якби, рівень зараження тобі додається до загальної шкали. Так, переплили ми швидко, я б сказав. Трошки втомилися, але це нічого. І таким чином, друзі, я побував вже на якому? На другому острові, який є в цій грі. Лишилось ще два. На одному, по-моєму, взагалі нічого немає, але я можу помилятися. А на ще одному є корабель. Розбитий корабель. На жаль, я на ньому ніколи не був. Ні в синглплеєрі, ні так. І ми, звичайно ж, туди підемо. Але іншим разом. Не сьогодні, сьогодні ми туди вже не встигнемо. Так, я би виклав е, все, що я тут назбирав. Шкіри, наприклад. Е, ягоди обов'язково. Просто мені, а насправді, мені вже немає куди ставити ці ягоди. УЗІ, до речі, десь треба ще викласти. Приціл. Да, я набрав з собою купу всякої фігні. Сині ягоди. І що з цією фігньою робити, я не знаю. Тут в мене є місце ще якесь? Ні, тут немає взагалі місця. Так, ем, м'ясо ми... Блін, і це ще якесь інше м'ясо. Це бекон, а це якесь... А це щось інше. Блін, і в мене взагалі немає місця. Напевно, треба будувати ще одну скриню. Ну да, тому що я це все не знаю, куди покладу. Е, вже навіть трошки пізно стає. Ну окей, друзі, я швиденько побудую скриню і повернусь до вас.
Отож, друзі, я ще цілу ніч бавився з нашим реманентом. Е, переставляв все, тягав туди-сюди, добудовував цей будиночок. Ну, тим паче випав такий, випала така можливість. І таким чином ми провели цілу ніч на застав ранок. Е, я проклав всюди вже стіни, але щоб поставити двері, мені таки довелося поставити тут ще одну рампу, надто велике розходження бачимо, підозрюю, тут там теж доведеться поставити ще кілька блоків, щоб можна було е, покласти стелю. Перенісся трошки багаття в цю сторону, тобто ближче до городу, і, по суті, пересадив город. Все, що я зробив за цю ніч. Так, і зараз я хочу скрафтити собі ще одну штуку. Ця штука називається глушник. Оу, не це. Дві банки коли, дві банки звичайні, вогонь, і в нас виходить саморобний глушник, який я хочу присобачити на... Попробувати, верніше, присобачити на свою оу, гвинтівку. На яку глушник неможливо присобачити. А чому? Напевно, тому що це м- все-таки не пістолет і не якась... Е- не якесь там УЗІ. До речі, де моє УЗІ? УЗІ тут. Ми зараз на УЗІ перевіримо, чи можна його присобачити, в принципі. Та, є ось він. Наш глушник. Ну, в теорії ніби все окей. Так цікаво, до нього які патрони підходять. У мене є десь тут е, мілітарі військові патрони? Ніде я їх не бачу. Ну окей. Е, тоді ми з ним розберемося іншим разом. Наразі... Наразі що? Наразі давайте поїмо. Поїмо давайте ми оці candy bar. У мене їх багато, голоду вони не, не так вже й багато відновлюють. І щоб не займали місце, ми їх з'їмо. Наступне, що ми зробимо, ми підемо зараз і зачистимо всіх оцих zombie, які тусуються біля цього будиночку, щоб вони не підходили до нашого, не руйнували нам посіви. Привіт, чуваки. Як ваші справи? Давно не бачились. Ви вже мене навіть не помічаєте, я так бачу. Так, лук. Лук нам не потрібен. Кукурудзи у нас повно наразі. Що це таке? Це пістолет звичайний. Теж нам не потрібен. Це теж кукурудза, теж поки що лишаємо її в спокої. двадцять разів повтори слово теж. Е, стріли. Стріли ми забираємо. І джемпер. Джемпер нехай буде собі. Так, по звуках ніби мене хтось zombie спалив, ні? Ніхто не спалив мене. Ну, ніхто так ніхто. Я особливо цим перейматись не буду. Тут товариш, що це вони не перестали помічати? Ніби я не прокачував легкохідство. Е, чи так би мовити, Прихованість. Знаю. О, то цю, до речі, гвинтівка, ця гвинтівка мені дуже подобається. Це двоствольна звичайна гвинтівка. У нас така, така як в нас, тільки. Ну, тобто стріляють тими самими патронами, тільки це, тільки це інша. <laughs> Рюкзачок не беремо, такий у нас є вже. Повністю заправлене авто, яке я о, заправив в тому відео, яке не знялося. І не будемо гаяти часу, сідаємо за кермо і поїхали. Нас чекає ще одне місто, в якому я вже знову ж таки нагадаю, був поза відео. Але ми перейшли, лут там відновився, zombie там відновилися. А ви, напевно, цього міста не бачили, ну, принаймні не бачили е, моїх походеньок по цьому місту. Тому давайте ми швиденько промчимось туди. Не так далеко їхати. Можна пішки ходити через цю гору, але вже доїдемо. Так і бути. Нас, по-моєму, вже зустрічають, та? Ось, та, повар і вийшов нас поглянути, чи ми не голодні, е, замовити в нас е, якісь страви. Ну, на жаль, ми його зустрінемо з сокирою в руках. Такі от ми несправедливі. Е, я коли граю в синглплеєрі, переважно саме біля цього місця, міста будую свою базу. Тобто не так, як я зараз е, відійшов від своїх практичних, від своїх якби, традиційних, скажімо так, е, походеньок в Unturned, я вирішив збудувати базу в іншому місті. Чуваки, я тут агриться на мене. Шкода, що немає в Unturned такої штуки, як в Project Zomboid, коли можна кричати, як клавіша, де герой е, намагається привернути до себе увагу zombie. І таким чином їх можна всіх зібрати в одному місці, не треба за ними бігати, їх вбивати. Ну, є ще варіант е, проїхатись на машині по місту, але машинка в мене така тендітна, що е, я, а я, а я не такий добрий водій, то не дуже хочеться її розбивати. Зач... Зачіпати. Так, давай, друже, до побачення. Блін, чому у нас вісім experience, здається, за zombie? Я не розумію. От, от як взагалі experience враховується? Це ж звичайні прості zombie. Sleeping Bag, давайте заберемо. Тобто в цих zombie немає нічого особливого. Чому мені дається вісім experience? Дуже дивно, я не розумію, як тут experience взагалі цей обраховується. Так, де ти там є? А ну зараз скільки дадуть? шість. Теж дуже дивно. Чому шість? Ну, переважно за цих zombie дають три навіть. Навіть за пожежника дають три. А от вже за е, військового дають більше. Дають десь там чотири. А тут, може, я на якійсь дивній складності граю? шість знову. Не розумію, одним словом, я цих штук. Так, давайте заберемо ці кенді. Цукорки оці. Так, це нам не потрібно. Це все зіпсути нам не потрібно. А оце заберемо. Так, я, звичайно, знаю, що я все вікно не пролізу. Чіпси беремо, цей капелюх нам не потрібен, шапка повара. І це там теж не потрібно. Гарна машинка, мені подобається цей колір.
М-м, де ти? А ось ти де, друже. шість. Тепер шість. Можливо, від е, часу дня якось це залежить. Тобто, чим вночі, наприклад, за них дається більше експи. Тоді можна, до речі, влаштовувати нічні полювання на zombie, а верніше на досвід. Ну, але це, я думаю, мої теорії і вони насправді не такі, як є. Тобто, насправді все інакше. А я цього просто не знаю. Ну, я думаю, можна легко погуглити і вирішити ці питання. Просто я наразі не буду цього робити. І швидше за все до наступної серії я це забуду, тому якщо матимете бажання, то нагадуйте мені, звичайно. Або просто пишіть в коментарях е, те, чого я не знаю. Так, так, давай, чувак, ти до побачення, ти до побачення. Ага, і ось це цей друг, який нас там е, нам хрипливо погрожував ще з того моменту, коли ми були в попередньому будинку. Так, це apple juice заберемо. Ммм, стільки смачних чіпсів. І зіпсутий помідор. Одяг звичайний, така сама гвинтівка, як в нас. А тут просто мікрохвильовка, яка тут постійно є, і можна було б сюди, знаєш, не бігати. Щось я його трошки заганяв, він же втомився. В пожежці купу ліхтарів традиційно. Да. Палички, сокира. Ну, нічого цікавого. Я думаю, що насправді в пожежці мав бути би цікавіший лут. Якийсь такий більш корисніший, ніж те, що ми зараз і маємо. М. ар сі ем пі це... Ой, до речі, можна повністю ар сі ем пі-шну уніформу зібрати. Це уніформа канадських військ типу Нацгвардії української. Тобто, ну, так можна сказати, що це канадська Нацгвардія. Вони якось по-іншому називаються. Ну, хто не знав, то розробник по всій гри, він теж з Канади. Тому тут, якби, сама модель цього всього світу, цього, цього острову, це Канада. Ну, це таке. Так, аптека, аптека, аптека. В аптеці в нас є морфін. О, давайте таблеточки оці візьмемо і з'їмо їх, бо тому щось надто багато вже наковталися всякого непотребу. В нас великий рівень зараження. Так, він знижився чи ні? Я щось не помітив цього. Так, це у нас вітамінки. Вітамінки, по-моєму, теж зменшують. Та, так, нормально зменшують. Пакет з кров'ю знову, бандажка. Нічого нам з цього наразі не потрібно використовувати. Ми якби нормально себе почуваємо. Так, а от продукти будемо забирати. Тим паче. Хоча, ні, хоча насправді продуктів у нас багато, але біс з ним. Дійдемо до якогось моменту, коли ми почнемо за них закривати очі, і тоді будемо собі бігати. А поки я ведуся на ці от, е, яскраві барвисті рекламні вивіски. Я жартую, звичайно, вони не барвисті, але наш герой ведеться на них і забирає драбинка, але її можна скрафтити. І мінус цієї драбинки в тому, що zombie її дуже легко і швидко розбивають.
Тобто, ну, не особливо вони практичні. Ще одна драбинка. О, бачите, цей zombie не гарчить. Ну, зараз почав гарчати. Ми його швиденько втихомирили. О, ще один дотягнувся, дотягнувся. Кльово. Так, вода. Оу, пляшка з водою і шоколадка. А вже нема місця. А, блін. Ну да, і, в принципі, ми можемо випити сік, що ми зробимо. З'їсти цю е, плитку шоколаду і заберемо воду. Є. Отак ми вирішили ці всі проблеми. Ось тут, друзі, між цими ялинками вгорі я переважно будую свою базу, коли граю сам в синглплеєрі. Щось мені це місце дуже подобається, близько до цього міста. А, так, це ж, а, це звичайна сокира. Багато довкола дерев, каміння, ресурсів, ну і гарний краєвид. Тому я вирішив переважно, що там саме буду будувати е, свою базу. Е, ну і що, кінцева, е, кінцева точка нашої місії сьогоднішньої — це причал. Причал в цьому місці він для мене особливий. О, до речі, прапор Канади. Я тут ходжу, говорю про Канаду. Е, тому що, наскільки я знаю, на цьому причалі спавниться якраз цей технічний лут, господарський лут, як би мовити. І, по-моєму, тільки на цьому причалі спавниться генератор. Я ніколи ще не зустрічав генератор, скільки не грав в цю гру. І от дуже хочу його побачити, а тим паче на відео, це було би кльово. Генератори потрібні для освітлення території. Бінокль. Wire — це дріт, по-моєму. Ем... Провід wire. Е, от генератори, і коли біля них поставити е, такі от довгі, не довгі, ну такі лампи, я думаю, ви їх бачили, вони в мене пару штук навіть, по-моєму, валяються десь в скринях. Е, от поставити їх біля генератора, і вони почнуть тоді працювати і освітлювати територію. А так просто вони не працюють. І, по-моєму, я, звичайно, можу помилятися, але генератор неможливо скрафтити. Цього разу мені знову не пощастило, немає тут ніяких генераторів. Треба мені, бінокль мені нафіг не потрібен, насправді. Е, і немає що з ним робити. Ось там, в кінці, друзі. Е, так, зараз я точно скажу, де. Коротше, звідси можна... Вау, не падай. Доплисти до острова з манекеном. По-моєму, це є він, да. Оце острів з манекеном. Е, в принципі, я сьогодні не планую туди плисти. Ми тоді попливемо іншим разом, тому що не забагато вже два острова на одну серію. Але не, не, там немає нічого особливо цікавого, насправді. Єдине, що е, якби варто уваги, це те, що з цими островами в Unturned пов'язано дуже багато, як стверджують самі гравці, легенд. Тобто, насправді, е, відповідь на те, що це за світ, що з ним трапилося, і яке буде продовження, тобто яким буде, наприклад, Unturned три, ховається саме на цих е, трьох чи чотирьох, точно не пам'ятаю, островах. Е, є версія, що, наприклад, цей манекен, який лежить на тому острові, він якимось чином пов'язаний з бункером, а може навіть бути те, що це якийсь е, прототип чи якби Так, на секунду <laughs> довелося відволіктися, я вже забув, про що я говорив. Е, я говорив про острови і про те, що з ними пов'язана якась легенда. Е, ось таке десь, друзі. І тому не будемо відкладати справи в довгий ящик, будемо вже нарешті прощатися. М, такий у нас був сьогодні Unturned. Тим паче вечоріє вже. Немає в цьому кущику нічого цікавого. Гід. А, є сині. А я не маю куди їх взяти. Ну, біда. До речі, я виявив, що яскраво червоні ягоди, їх можна їсти і нічого не буде, і вони навіть відновлять частково голод і м, спрагу. Але от від деяких у нас є галюцинації. Е, може б щось випити, воду. Ні, воду не будемо пити, коли в нас немає. Але все одно повний рюкзак всякої фігні. Треба, до речі, вже шукати рюкзак нормальний. Бо з цим щось напряг. В наступній серії ми, певно, поїдемо, друзі, на аеродром і на е, таке село, селище невеличке, яке йде далі по цій дорозі. Аеродром цікавий, в аеродромі є е, багато теж військового луту, але чомусь мені особисто з ним не щастить. Я переважно там нічого корисного не знаходжу. Мені найбільше щастить з військовою базою. Я там завжди, там, будь-який в мене рейд закінчиться тим, що я звідти проводжу е, щось якби корисне чи не дуже, але що загалом цікаве для себе. Так, пригальмуємо біля цієї... У, друже, де ти тут взявся? Ти, певно, мої посіви хотів понищити. Ну, в тебе це не вийшло. Е, давайте чекнемо, да, вогонь ми забули загасити. Чекнемо, все окей тут, та? Все окей. Е, ну що ж, друзі, на цьому я буду з вами прощатися. З вами був doctorjuta, це був Unturned. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Перепрошую за такі от паузи сьогоднішні. Вау, ти де взявся? А ну відійди від моєї стінки. Ця стінка витримує тридцять ударів сокирою, по-моєму. Тоже мені тут дивись який. Напевно, за нами самою дорогою йшов. Ну все, друзі, на цьому я кажу я па-па. І е, зустрінемось в наступних серіях. Бувайте.